Про чотирнадцять мільйонів смертей, які відбудуться до дві тисячі п'ятдесятого року. Тобто це величезна кількість населення. І, е, е, і інфекції нижніх дихальних шляхів, вони одні з найбільш відповідальних за е, цю, цей показник. І сьогодні я буду говорити про тягар е, нижніх, е, інфекцій нижніх дихальних шляхів. Ми будемо говорити про класифікацію, як ми вже вчора говорили про це. І це не, не треба це сприймати легковажно. Якщо ми дивимося на клінічні ознаки пацієнта, то можна дуже добре вже мати уявлення про те, який мікроорганізм ховається за цими проявами хвороби. Ви не завжди будете мати рацію, часто будете помилятися, але можете зробити припущення інформоване про це. Далі будемо говорити про діагностику, етіологію, і е, там послідовність буде трошки інша. Я не буду говорити про цей слайд, ми про це говорили вже вчора. Отже, коли ми дивимося на е, клінічні ознаки, клінічну картину, є багато шляхів, як можна класифікувати інфекції нижніх дихальних шляхів. Це може бути пневмонія, бронхіт, абсцес легень. Але також, якщо переходимо до радіології, що це говорить вам, коли ви дивитеся на рентген? І це говорить вам досить багато. Наприклад, якщо е, є у нас е, кавітуюча пневмонія, то необхідно відразу думати вже за межами шаблонів, так, що це не якась традиційна клебсієла або якийсь такий е, мікроорганізм. Якщо є інтерстиціальна пневмонія, необхідно відразу думати так, хм, це може бути атипова, може бути вірусна тут пневмонія. Тобто ви вже дуже добре, дуже добре маєте уявлення, якщо подивитися лише на ці результати. І знову ж таки, якщо є дуже типова а, дольова пневмонія, а, то а, про який мікроорганізм ми в першу чергу подумаємо, незалежно від того, коли. А, тобто, звичайна стрептококус пневмонія, так? Це саме той збудник, який викликає цю а, пневмонію. І е, поки не доведено іншого, то треба, власне, так думати. Навіть якщо це пацієнт довгий час був у лікарні, цей пацієнт може е, заразитися стрептококами. Тобто дуже багато інформації ми можемо отримати, навіть якщо, якщо лише подивимося на результати цих обстежень.
І, очевидно, так, ми насправді не говорили про грибкові інфекції, і я не знаю, як тут в Україні ситуація, але грибкові інфекції, їхня поширеність збільшується по всьому світу і надалі буде збільшуватися. І одна із великих причин грибкової інфекції, які надалі є рідкісними, але одна із причин цього – це зміни клімату. Зміни клімату без жодного сумніву будуть змінювати етіологію. І один із аспектів, які, про які потрібно постійно пам'ятати, особливо якщо у вас є випадки пневмонії, які не відповідають на звичайну терапію, це, власне, ось ці аспекти. А позашпитальна пневмонія, нозокоміальна і вентилятор-асоційована – це одні із тем, які ми будемо обговорювати сьогодні і з точки зору мікробіології, і з точки зору а, клінічної, і Токе буде про це говорити. І також у нас є дуже особливі ці пацієнти, я нижче їх тут зазначив, тому що щойно ми говоримо про гематологічних пацієнтів або пацієнтів із тяжкими імун, з тяжким імунним дефіцитом, то знову ж таки нам необхідно думати по-іншому. Ми, як клініцисти, ми як мікробіологи.
Here.
We definitely need to start to think about pneumocystis, fungal pathogens again.
Тож нам однозначно варто думати, наприклад, про грибкові патогени.
It's really a big problem. So I will not speak lots about this.
Тут не буду багато вдаватися в подробиці, ми до цього ще, до цього ще повернеться Токі, але я чому це згадую?
I think Toke will come back to this, but the reason I have included it is that this also have implications on microbiology.
Бо це має наслідки для мікробіології.
So the CURB, which is for the community-acquired uh, infections, and here we are especially interested in those that have many CURB points, because those are those that will be admitted to hospital and maybe even come directly from the street and go directly to the intensive care.
КРБ – це позагоспітальні інфекції. Отут нас цікавлять ті, які мають багато балів за шкалою, шкалою КРБ, тому що ті випадки зазвичай госпіталізуються і, можливо, інколи напряму з вулиці в відділення реанімації.
So here you can say that what we will want to discuss today is the, uh, the moderate or the severe.
Тож, те, що ми сьогодні обговорюємо, це о середній або тяжкий рівень.
And you can see here that the mortality is very highly dependent on the clinical presentation.
Ви бачите, що смертність дуже сильно залежить від клінічних проявів.
So if you look at the microbiology of community-associated uh, uh, infection, You can see that we have what we call the typical, um, and this is a strange, uh, terminology, but the reason for this is that the others we definitely call atypical, but they are just giving pneumonia, both of them, just different types.
Якщо подивитися на мікробіологію позагоспітальних інфекції, ми бачимо, що у нас є так звані типові, хоча це може бути дивний термін, е, ну просто решта вони точно атипові. Але пневмонія, ну, є і так, і так, це просто два різних типи.
And you can see here that for community-associated uh, pneumonia, it is really the upper respiratory tract uh, pathogens that is uh, positive.
Так от, для госпітальної, точніше, для позагоспітальної пневмонії, там типові патогени верхніх дихальних шляхів
A few, but very, very few, will have gram-negative bacteria when you see it.
трошечки, дуже мало, мають грам-негативні бактерії, коли ми їх бачимо.
Um, and then you have, uh, and I don't know here in Ukraine, but in Denmark we had a huge mycoplasma uh, epidemic this year here.
І я не знаю, як в Україні, але у Данії у нас величезна епідемія мікоплазми була.
And in fact, we have really, after COVID, seen a lot of, of respiratory tract infections because, you can say we had an immune depth has a depth that we had to pay, because when we were in COVID and isolated, we kind of lost immunity to lots of these organisms.
І це і насправді після ковіду ми побачили багато інфекцій дихальних шляхів, тому що у нас е, ну, нам необхідно довелося заплатити імунною глибиною. Бо під час ковіду, під час ізоляції ми трошки втратили імунітет до багатьох із цих організмів.
This one here, we need to take care of Legionella, and especially in hospitals, and especially because they need special treatment, uh, and can be quite severe.
Оце от легіонела, про неї теж потрібно дбати, особливо в лікарнях, і особливо тому, що для них особлива обробка потрібна. І теж можуть бути доволі тяжкими.
This here is typical if you have water systems where you don't heat your waters in hospitals and where you have um, um, the spread of Legionella.
Це типово, якщо у вас е, не належно е, підігрівається вода у лікарні,
So, so this can be a problem.
і у вас може бути джерело поширення легіонели. Це може бути проблема.
And then, of course, you are in, in a special situation here in Ukraine where we need to think, at least have it back in our mind, that there could be a risk of bioterrorism agents.
І, звісно, в Україні особлива ситуація, де необхідно принаймні десь на периферії уваги необхідно враховувати і ризики біотероризму і біологічної зброї.
It has never been seen, but it is Francisella and Coxiella is on the list.
І їх не спостерігали поки що, але от францисела і токсицела, вони все-таки в списку у нас є.
Another thing where you have to think, uh, a bit out of the box.
І трошки нестандартно і ще необхідно думати, а що, якщо це з...
What if you have birds? Which organisms should you think of if people have parrots or something like that that comes in with a pneumonia?
через птахів? Якщо у людей, наприклад, папуги, вони розводять папуг і поступають з пневмонією.
Chlamydia psittaci.
Е, пситаки, хламідія пситаки.
Now again, we need to work together as clinicians and microbiologists, because we as microbiologists would never start to test for Chlamydia psittaci if you did not tell us that, oh, by the way, this person here is not doing well on normal treatment, and he actually or she actually had uh, parrots at home or whatever.
Нам потрібно клініцистам і мікробіологам працювати разом, бо ми, як мікробіологи, ніколи не почнемо тестувати на хламідія пситаки, якщо нам не скажуть, що, слухайте, пацієнту не краще на нормальному лікуванні. І, до речі, у пацієнта вдома папуги. Ну, чи там десь із птахами працював.
Viral is Quite significant amount here.
І вірусні пневмонії.
So this is important to, I think all of us learned this during COVID, but still that important.
Тут теж чимала кількість. І це теж необхідно враховувати. Ми під час ковіду побачили, як це важливо.
And what is really important, and this is just how it is, and don't get any kind of frustrated on this, even with the best microbiology, that means that you combine all your um, culture and molecular, we will only identify what we say is a causative organism in up to fifty percent of community associated uh, pneumonia.
І також, що дуже важливо, і тут не, не дратуйтеся, навіть з найкращою мікробіологією, коли у вас є всі посіви, коли у вас є і молекулярна діагностика, все одно ми визначимо каузативний організм лише десь у половині випадків позагоспітальної пневмонії.
And these here are those, I'm not talking of those that are just outside, I'm talking really also of those in hospital.
І тут є, на, насправді це і про лікарняні.
It's not so friendly. Yeah. So how does this look in, um, in Ukraine?
То як це все виглядає в Україні?
Here we have some, some Ukrainian data, and you can see here that it actually comes up quite nicely with Streptococcus pneumonia, Mycoplasma, Haemophilus, Staphylococci, and then quite a bit of Klebsiella pneumonia uh, in this.
От у нас є українські деякі дані, і ви бачите, що там, ну, наче непогано, стрептококус пневмонія, мікоплазма пневмонія, там, стафілококи, клебсієла пневмонія, дещо вище, ніж ми зазвичай бачили би.
That is somewhat higher than, than what you otherwise would see. Sorry. So I told you yesterday, and this is especially for the microbiologists,
Я вчора розповідав, от особливо це для мікробіологів.
EUCAST has changed its breakpoints towards strain level.
EUCAST поміняв свої переламні точки е, по е, деяким е, видам.
So it used to be that it was larger than two. Now breakpoint is larger than one.
Раніше тут було більше двох, а тепер е, контрольна точка більше одиниці.
And this here is only for the non-meningitis or endocarditis.
І це лише для не менінгіту або не ендокардиту.
Great advantage for you in the microbiology lab is that this here is now to be tested by an oxacillin disc and a penicillin disc.
Велика перевага для вас у мікробіологічній лабораторії – це те, що тепер це тестується оксициліновим диском і пеніциліновим диском для е, стреп-пневмонії.
So you start, you're using this flow here.
Тож ви використовуєте оцю процесну схему, е, ставите на оксицилін.
You start by doing oxacillin. If it is larger than twenty, you don't have to bother anymore.
Якщо більше, ніж двадцять міліметрів, то не потрібно тоді більше перейматися.
It is fully susceptible, period.
Тоді повна чутливість.
You don't have to do M I C, you don't have to do anything more if it is larger than twenty.
Точка. Не потрібно робити мік, нічого не потрібно. Або якщо більше двадцяти.
Similar, of course, if you Use your Vitek, if it is less than zero point oh six, then it is fully susceptible.
Е, як, так само, якщо ви використовуєте Вітек, якщо там менше ніж нуль нуль шість, то теж повна чутливість.
And what is the primary treatment then?
І яке тоді основне лікування?
Penicillin, and if you don't have penicillin, I V amoxicillin.
Пеніцилін. Якщо немає пеніциліну внутрішньовенно, амоксицилін.
So it is simple penicillins that is the best here.
Тобто прості пеніциліни тут найкраще.
Obviously, also the cephalosporins uh, can be used.
І, очевидно, очевидно, звісно, і цефалоспоріни можна використовувати.
If it's below twenty,
Якщо менше двадцяти,
then again you look here and the, the oxacillin between nine and, and nineteen millimeters, that means that for pneumonia, you can report it uh, sensitive ampicillin, amoxicillin, piperacillin, and so forth, uh, cefotaxime, and so forth.
то знову ж таки. Далі, е, оксацилін, якщо від дев'яти до дев'ятнадцяти міліметрів, тоді по пневмонії можна написати е, чутливий е, амоксицилін, піперацилін, цефотаксим, ампіцилін.
But if it is below nine, you have to do M I C testing on the cephalosporin you want to use.
Але якщо менше дев'яти, необхідно робити тестування МІК до того цефалоспорину, який ви збираєтесь використовувати.
So this here will really simplify work in the microbiology lab.
І це дуже спрощує роботу в мікробіологічній лабораторії.
But what is important, again, which we really discussed on Staph aureus, is you have to report or somehow communicate to your clinicians.
І знову ж таки, що тут важливо, що ми обговорювали по золотистому стафілококу, вам потрібно якимось чином скомунікувати своїм клініцистам.
It doesn't help them that you tell them that they are oxacillin sensitive.
Бо їм не зрозуміло буде, якщо ви напишете оксацилінова стійкість, точніше, чутливість до оксациліну, вони не, не зрозуміють, що насправді можна лікувати пеніциліном.
They would not know what that means. You need to say, this means that they are penicillin susceptible. So here, we also talked a bit of this in some uh, of uh, one of our groups.
Про це ми трошки говорили у одній з наших груп, і ви бачите, що можливість робити швидкий тест, наприклад, антиген-тест до пневмококів сечовий або до легіонели, антигенові тести можна використовувати як швидкий тест, якщо у
Here you can see that uh, possibility to do uh, fast test uh, like uh, pneumococcus urinary antigen or Legionella antigen, have the possibility to use these things here um, as a rapid test if you clinician have that um, suspicion.
клініциста є така підозра.
But come back and say again and again, you clinicians need to tell your microbiology lab what you're suspecting, because then you get the best
І я знову і знову кажу, клініцисти, ви маєте сказати мікробіологам в лабораторії, що ви підозрюєте, і тоді у вас буде найкраща відповідь.
Blood culture, is that important? Well, you remember Hyman's lecture yesterday.
Культура крові. Ви пам'ятаєте вчора лекцію Хаймана?
Blood culture is very important when you have community-acquired um, infections that is uh, hospitalized.
Посів крові дуже важлива для позагоспітальних інфекцій при госпіталізації.
At least twenty-five percent of people with strep pneumo will have a bloodstream infection also if they are hospitalized.
Принаймні двадцять п'ять відсотків людей зі стреп пневмонії будуть мати інфекції кровотоку у лікарні.
So That was the community in hospital.
Це от були позагоспітальні інфекції при госпіталізації.
Now we move to hospital-acquired infections. As all of you know, this means a um, infection that is developing after forty-eight hours of hospitalization.
Тепер поговоримо про нозокоміальні інфекції, тобто інфекції, які розвиваються через сорок вісім годин після госпіталізації.
So it means that they have no signs of pneumonia coming in.
Тобто не було ознак пневмонії на поступленні,
They have got the pneumonia inside the hospital.
вони отримали пневмонію всередині лікарні.
And that means that the frequency of pathogens is totally changed.
Це означає, що частота патогенів зовсім міняється.
Because right now we are expecting people to be sick mainly from hospital pathogens.
Бо зараз ми очікуємо, що люди будуть хворіти від госпітальних патогенів.
These patients are often bedridden. What does that mean?
Часто ці пацієнти е, приковані до ліжка, тобто е, вони
That means that their aspiration from the gut is more and more frequent, and that means gram-negative bacteria will be much more frequent.
е, на механічній вентиляції, і там грам-негативні будуть найчастіше присутні.
What is a ventilator-associated pneumonia? Well, that is a pneumonia that develops at least forty-eight hours after you have put them on mechanical ventilation.
Що таке вентилятор-асоційована пневмонія? Це пневмонія, яка розвивається щонайменше через сорок вісім годин після, е,
But from a microbiology point of view, there's no difference.
після поставлення механічної вентиляції. Але для мікробіологів відмінності нема.
This is important. There is no difference.
Це важливо, немає відмінності.
If there is no difference in the microbiology, will there be any reason for change the antibiotic?
Якщо немає відмінності по мікробіології, то чи буде для нас якась потреба в заміні антибіотика?
No. It is the same.
Не буде.
However, patients are more sick because now they are also on ventilator, and if you're on ventilator, you're probably also have a lot of other things.
Все те саме. Проте пацієнт буде більш е, хворий, тому що він на Ш В Л, а на Ш В Л там може бути ще багато всього різного.
This here is more a diagram, and here you can see here that we talk about the hospital-acquired, and here you can talk a bit about early onset and late onset.
Це більше як діаграма. І тут ви бачите, коли ми говоримо про е, госпітальну пневмонію, і також говоримо про ранній дебют і пізній дебют.
And again, this is important for you as clinicians because in early onset, you still have some of the community uh, bacteria as a risk.
Для нас, як для клініцистів, це важливо, бо якщо у нас госпітальна пневмонія з раннім дебютом, то там можуть бути ще деякі позагоспітальні патогени, як ризик.
But as soon as we go to late onset after six, seven, eight days, we are shifting totally towards Enterobacterales, which is Klebsiella, which is Enterobacter, which is uh, E.
Але якщо це е, пізній дебют, через сім-вісім днів, тоді ми повністю переходимо до ентеробактеріаліс, клебсієла, ентеробактер, е, кишкова паличка, і також синьогнійна, ацинетобактер, е, мерса.
coli, but also Pseudomonas, Acinetobacter, M R S A. And again, now M R S A is getting more prevalent because this is a hospital uh, strain.
І, знову ж таки, зараз збільшується поширеність метицилінрезистентної, тому що це госпітальний штам.
Here your um,
І тут потрібні результати нагляду в вашій лікарні, чи є у вас якась мерса в лікарні, чи ні. І якщо у нас починається вентилятор-асоційована пневмонія, то необхідно подивитися, чи не покрити спектрум також і ем ер ес ей. І от дивимося ще на час. Якщо вони були на антибіотику вдома, то ризик більш резистентних бактерій однозначно збільшується, тому що, ну, є якісь причини, через які їх госпіталізували, значить, їм не ставало краще на лікуванні вдома.
А тут ви бачите знову діагноз, діагноз позашпитальної і лікарняної нозокоміальної пневмонії, звичайні клінічні ознаки, рентгенограми, які ми обговорили, але також, поток я буду про це більше говорити, це можуть бути системні ознаки, інфузії, серцеві якісь симптоми, які спостерігаються. Але я впевнений, що лікарі дуже добре будуть це знати. Жодне із зазначеного тут, воно не є діагностичним наодинці ані для нозокоміальної пневмонії, тобто немає якогось єдиного критерію тут. І знову ж таки, ось чому ви повинні працювати разом, як клінічні мікробіологи і як лікарі. Тобто це наймовірніша причина захворювання людей. Чи, чи є вона дійсно цією, чи причина інша. Що можна зробити? Е, можна мокротиння е, зробити, або взяти теж бронхоальвеолярний лаваж, посів крові, посів сечі. І тут ви бачите знову, якщо особливо на початку посів крові є важливим, і якщо ми думаємо про пневмонію, підозрюємо, то тоді швидкий тест на антигени, але також, що Хайман вчора вам показував, що довше ви в системі, тим менш прогностичною буде вартість посіву крові, але якщо, я би сказав так, якщо у вас є госпітальна пневмонія і е, у пацієнта септичні ознаки, то тоді ви берете посів крові не через пневмонію, а через сепсис. Отже, посів крові дійсно є важливим, е, але не тільки через е, тут вказані фактори. Е, є також дуже-дуже довга дискусія про те, точиться зараз, чи потрібно робити бронхоальвеолярний лаваж Або просто можна звичайну аспірацію зробити. Звичайна аспірація означає, що в мікробіології ви будете робити напівквантитативні результати. І якщо робити бронхоальвеолярний лаваж або е, захищений мазок, то треба очікувати, що мікробіологія тоді вже е, кількісно визначатиме кількість бактерій. Але основна думка – це, що складніший спосіб використовується, то, е, то хочете мати складні, але в реальності, власне, не побачили відмінностей між дуже складним способом і цим простішим. Тобто, якщо коротко, якщо можете взяти а, інтратрахеальний аспірат, то це забезпечить вас дуже хорошу цінну інформацію. Звичайно, якщо ми підходимо, до, говоримо із пацієнтом із порушеною імунною системою, і там різні мікроорганізми, то, звичайно, вже тоді треба брати лаваш. А тут, що необхідно враховувати як діагностичний аспект, перш за все, необхідно в лабораторії підраховувати тільки ті бактерії, які вважаються патогенами. Це означає, що ентерококи не рахуйте, грамнегативні стафілококи не рахуйте, вони не цікаві нам. Ось ці, власне, нам, нас цікавлять. І це, і кількісні показники цих бактерій необхідно враховувати. Тут ви бачите європейські дані, і тут ви бачите, що ентеробактеріаліс приблизно тридцять відсотків ентеробактерії. Отже, яка точність? Навіть іде-, найкращі результати не є ідеальними, і е, значною мірою це залежить від того, хто це робить. Чи це досвідчений лікар, чи це досвідчений, чи, і чи досвідчена лабораторія, і, і лаборант це виконує. Тобто немає нічого ідеального. А, теж не забуваємо про віруси. А, вони дуже важливі, і переважно ми а, маємо робити молекулярну діагностику з ними. І наприкінці я хочу подякувати моїм колегам, які допомагали мені із цією презентацією. Звичайно, Тоуке, але Тоуке зараз бере слово. Я тут зупиняюся, і потім а, Тоуке буде виступати, а потім ми можемо вже відповідати на запитання.